А опинились ми, от коли виросли в вері, де все переросло в цифрову реальність, і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати світу, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано. От я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віку. Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути світу, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя. Там один партнер, два-три, максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опинаємось в світі. Де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні взагалі, хто що захоче і так далі. Розумієте? І виходить, що нас, міленіалу з вами, хоча більшість, ось, якщо ви мого віку, ви зеленіали, Тобто ви і там, і там, ви на двох стулях, типу, отак стоїте. От, і ми з вами начебто народили в світі, де все ще мало бути по старим. Законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да? ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозета. Тобто, у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання, знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От, подивіться на сучасну молодь. вони реально ну. По-своєму, не щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами? Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І коли ми опинилися в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СММ, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. Да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно, і ми хочемо за щось заякаритися в цьому світі, зацепиться і не можемо, Бо світ змінився каб, ще кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народили в цьому світі, і вони проспособлені, І Вони такі, о, Трамп, що там, монетки, нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитися як зумі розтворюють свої тіктоки чи соцмережі вони там адаптуються за декілька секунд бо у них не того що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі бо вони народили світі що у них нема противо'ясу тобто у них нема дисонансу. вони бачать як цей світ працює він по факту створений разом з ними цей новий світ і вони дуже швидко в нам адаптувались а нам приходиться такими важкими дуже кроками входить поняли цей світ смирятися з ним ну да все помінялось ладно ми будемо жити так і за цього у нас дуже багато депресій дуже багато тривоги я ж кажу Дісонансові того, як